Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про інші соціальні послуги, де можна отримати допомогу неповнолітнім без супроводу. Дитина віком до вісімнадцяти років без супроводу, яка прибула до Ірландії з метою отримання тимчасового захисту, буде направлена до Агентства у справах дітей та сім'ї. Також вона називається ТУСЛА, яка надасть їм відповідну підтримку. Як і куди можна подати заявку на отримання допомоги по інвалідності та інших видів соціальної допомоги? Ви можете подати заявку на отримання фінансової допомоги у Центрі підтримки українців в Корку, Дубліні чи Лімеріку, або звернутися до місцевого центру Інтрео чи відділення Департаменту соціального захисту. Співробітники допоможуть вам із заявками та отриманням Пі Пі Ес Ен – особистого номеру соціального захисту.